Шановні учасники урочистого зібрання, дорога Мошнівська громада, сьогодні в цей знаменний день щиро і сердечно вітаю вас із нашим головним загальнонаціональним святом України державності, двадцять п'ятою річницею незалежності України та Днем славного села Мошни. В цей день тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на світанку нової української доби був виголошений Акт незалежності України. Відтоді наша держава послідовно утверджує авторитет у всьому світі. Ми набуваємо досвіду державотворення у напруженій праці, у нелегких кроках реформ, у різкій зміні суспільного і політичного життя. Нам не все вдається відразу, не кожен минулий досвід адаптується до сучасних умов. Чимало на нашому шляху труднощів, прорахунків і невдач. Незважаючи на це, ми повинні мати мужність, терпіння і здоровий глузд, аби з честю подолати цей непростий перехідний період, вийти до нормальних цивілізованих ринкових відносин, щоб майбутні громадяни незалежної України пишалися нами. Глибока шана тим, хто зустрічає свято на передовій. Громада району пишається вашою сміливостю, самопожертвою і патріотизмом. Протягом досить нетривалого часу, як для держави, в Черкаському районі також відбулися фундаментальні події, які вплинули на його розвиток. І хочу відмітити, що Мошни беруть активну участь у проведенні реформ та реорганізації у районі. Слід зазначити, що Мошнівська земля в першу чергу славиться своєю історичною самобутністю. Ви в районі чи не найбільше маєте історичних цінностей: Преображенську церкву, будинок Городецького, Римо-католицький костел, будинок, де перебував славний кобзар Тарас Григорович Шевченко, пам'ятники загиблим у Другій світовій війні, партизанам, жертвам Чорнобильської трагедії. Сьогодні вже маєте пам'ятник першому пароплаву на Дніпрі, за що щиро вдячний сільському голові Богдану Шкарбуті, депутату Черкаської районної ради Володимиру Шимановському, підприємцю Станіславу Воскобійнику. Та найбільше надбання села, його справжня окраса та гордість – це мошківчани. Мошнівчани. Адже саме завдяки вашому натхненню, золотим рокам самовідданості та наполегливості живуть і возвеличуються наші Мошни. Усі досягнення, якими багате село, складаються з щоденної праці, знань і талантів його жителів. Тож я дякую кожному з вас за всі ваші добрі справи, вчинки, наміри та починання, спрямовані на розвиток та благоустрій рідного села, покращення добробуту його жителів. Шановне товариство, у такі відповідальні урочисті хвилини хочу наголосити на тому, що День Незалежної, Незалежності об'єднує нас у спільному прагненні творити Україну як успішну демократичну державу в європейському економічному та культурному просторі, державу, відповідальну перед своїми громадянами. Дбаємо разом про наші Мошни, наш район, нашу державу, як про власні родини.
Плекаймо все, що працює на ідею єдності, державності, солідарності, добробуту та благополуччя. Історія ніколи не закінчується. Вона твориться нами щодня. З нагоди сьогоднішніх свят зичу всім здоров'я, енергії, завзяття і щасливої, а головне, мирної зорі над кожною родиною. Зі святом вас, дорога Мошнівська громада, і слава Україні!